Капелан – військовий священник, який духовно опікується бійцями наших збройних сил. Для отця Віктора цей шлях розпочався ще 5 років тому, щойно почали з'являтися штатні посади у частинах. У 2017 році він став наймолодшим капеланом України.
Взагалі я хотів бути військовим, да, ще як до семінарії. Да, але обрав шлях як духовності. І коли була пропозиція піти капеланом, да, я погодився і пішов. В той час, коли прийшов, мені було 25 років. Були курси, да, там, де нас навчали як медичної служби, і військових якихось там знань і навичків. Буквально там, можливо, пару тижнів. Ну, як були мінімальні курси.
Наразі у духовних закладах планують впроваджувати спеціальну підготовку для військових капеланів. Отець Віктор розповів, що виїжджати в зону бойових дій почав одразу, як заступив на службу.
Я прийшов на службу 1 червня, і 5 червня я вже поїхав в зону, тоді ще АТО було, да, ну, ВООЗ. Те, що було раніше, і те, як є зараз, трішки відрізняється, тому що це було далеко від передньої лінії, в принципі, як не чув я. Да, були хлопці на позиціях, щось бачили, щось там, щось далеко чули. Да. А зараз це трошки по-іншому.
24 лютого вже о 6 ранку отець Віктор був у військовій частині та чекав розпоряджень. Зараз він щодня виїжджає на передову до наших військових. Завжди привозить необхідні речі або смаколики. Співпрацює із волонтерськими організаціями і з небайдужими людьми, які передають важливе для фронту. З військовими спілкуються на різні теми.
Наприклад, сьогодні та я буду їхати до хлопців, везу сьогодні їм мішки для укріплення бліндажів і пленку. Да, і так буває кожного разу щось різне. Попереднього разу я віз їм продукти харчування, якісь смаколики, да, які нам волонтери підвозять. Сідаємо в окопі під певні вибухи і спілкуємось.
Військові капелани відповідають за духовну підтримку. Їхня роль важлива та відповідальна. В умовах постійних бойових дій така допомога неоціненна, адже гарний моральний стан наших захисників наближає нашу перемогу.